Звісно, що самурайським мечем можна і картоплю чистити. Проте у кожної холодної зброї, а також холодної незброї, є своє призначення, а деякі з них багатофункціональні. Як ви здогадалися, сьогодні наша тема – ножі. Ножі існують найрізноманітніші. Звісно, в межах однієї програми ми не зможемо розповісти про все, але спробуємо розібратися в основних типах. І допоможе нам в цьому Святослав. Вітаю, Святославе.
Вітаю.
Отже, Святославе, якщо я сказав за призначення ножів, давайте почнемо з бойових.
Законодавчо у нас бойовий ніж – це той, що стоїть на озброєнні. Як правило, це ножі, які, ну, так звані багнети, які можна примкнути до зброї, або ті, які видаються як більш шансовий інструмент, яким, знову ж таки, можна вразити живу силу супротивника. Це одні з найкласичніших, це, напевно, що всім відомий кабар, який ще з давніх-давніх часів слугують у армії, слугують туристам, слугують людям.
А от щодо вигляду ножа, що повинно бути на ножі, щоб умовно його можна було назвати бойовим?
Для найкращого проникнення в супротивника у нього має бути загострена або обидва вістря, або полуторна заточка, коли заточене є лезо, і коли заточена частина леза з іншого боку. Це ось як на цьому, наприклад, МК-3. Тут ще є насічка ножовка, якою можна зробити надпил на дереві або на металові.
Ну, до речі, дуже схожа форма у радянського штик-ножа. З цього боку теж є загострення для проникнення і теж є ножовка.
Так, а варто
А от скажіть, отут у нас є кортик.
Так.
Це нагородний, от, заточка з обох сторін. Отут оця от канавка, яку називають там кровостоком, там, я не знаю, якщо до практичності, це може бути, ну, там, практичною зброєю, якщо заточити,
Ну, да, але теоретично ось на цих гранях йому навіть не треба бути не там гострим, аби як прийнято там папір ріже чи ще щось. Йому треба бути гострим ось власне, в цій частині, так, щоб можна було зайти.
щоб увіткнути, встромити.
Так. От, наприклад, як варіант ось дуже таких ножових дядьків серйозних Рекса Еплгейта та Файрберна. Ну, от там класичний ромбік в розрізі, там класична заточка з двох сторін. Виконати бойову роботу, вразити живу силу противника ви зможете навіть через той самий кевларовий жилет.
Взагалі я чув думку і з нею погоджуюся, що у військового повинен бути такий ніж, яким можна різати і хліб, і людей.
Якщо ніж є універсальний, то він буде поганий або зовсім ніякий в якомусь профілі. Візьмемо, наприклад, штик-ніж, багнет від нашого автомата Калашникова. Кути загострення такі, що, в принципі, його затупити не можна, але й різати він не буде. Колоти він буде, а різати він не буде, ну, зовсім. Це більше мультитул, ніж ніж.
До речі, от ви сказали, що це скоріше мультитул, і от ми зараз покажемо, як ним можна користуватися.
Ну, власне.
В телевізійних шоу часто, щоб перевірити гостроту ножа, ріжуть мотузку. Рахують, скільки рухів треба зробити і скільки на це йде часу. Якщо ви хочете перевірити гостроту штик-ножа, ну, можете це зробити, потім доповісти ротному, що ви витратили на це 40 хвилин, і він одразу знайде вам якесь більш корисне заняття. Але все ж таки штик-нож, як ми казали, це мультитул. Тобто тут є додаткові інструменти. По-перше, оця от дірка надягається на оцей от виступ, і у нас виходять кусачки. Вони діелектричні, і можна різати дроти навіть під електричною напругою. Тут є на цьому штик-ножі отака от пилка. Відходивши близько 130 караулів, точно знаю, що для дерева вона не підходить. Вичитав в книжці, що вона зроблена для того, щоб пиляти сталеві троси. Зараз перевіримо, чи можна штик-ножом розпиляти сталевий трос. Жодного сліду. Отже, для чого ця пилка на штик-ножі, для мене залишається загадкою. Але одне я точно знаю, що штик-нож можна використовувати замість молотка. От таким от чином. І забивати цвяхи. У нас не цвяхи, а шурупи.
Але всім відомо, що шруп, забитий молотком, тримає міцніше, ніж цвях, загвинчений викруткою. До речі, нарікання на штик-ножі були, ну там граються в спецназівці, починають їх кидати, і вони ламаються.
При метанні ножі.
Взагалі-то ножі можна кидати, чи слід їх кидати?
Ну, у тебе є ніж. Ти його кинув, він полетів і там зачепився, не попав. І що далі? Ти залишився без ножа, а в тебе вже стріляють. Ножі для метання, ті, що профільні ножі для метання, вони йдуть спеціально занищеною термічкою. Вони спеціально м'якші для того, аби вони не ламалися. Ось тут теж дуже класний ніж. От хлопці купили, кажуть, і так класно в руці сидить, гумове руків'я, не слизьке, нічого, каже, кинули один раз.
Все. Підсумую трошки. Хочеш гратися в Рембо, носи з собою отакі от 1,5 кілограми ножів, <laughs> от, а перед цим ще витрати 100 плюс 500 годин на тренування.
Кілограм.
Але дехто грається в Рембо і намагається їх мітати, потім ламає і платити за нож як за втрату зброї в десятикратному розмірі. Чому він робиться з крихкої сталі, ми зараз покажемо, бо це закладено в його конструкцію. Цього чувака ви пам'ятаєте, він у нас намагався сховатися за кущами від куль 5,45, нічого у нього не вийшло, але він вижив і дожив до штикового бою. Може статися так, що лезо застрягне між ребер. Щоб не витрачати час і не витягувати лезо, можна його просто обламати і побігти з автоматом далі. Саме для цього лезо на штиках робиться крихким. Ну, взагалі-то мультитул – це дуже корисний універсальний інструмент. Він має пасатіжі. І що я ціную в мультитулах, це те, що він має біти і може використовуватись як викрутка.
Як правило. Да.
А які ще от є такі дрібнички, які можуть бути корисними з того, що ми тут бачимо?
Ну, наприклад, скажу там зв'язківцям або саперам. У нас є представлений тут на столі мультитул від компанії Gerber, в якому плоскогубці відкриваються, доступ іде однією рукою.
Ух ти!
А от такі всякі, ну, зовсім такі якісь сувенірні такі штучки.
А ось отакі от маленькі, маленькі дрібнички, от дуже-дуже ж класна штука, бо що в ньому є? Бо в ньому є, от в даному варіанті ви відкрили, це є ножиці. Воно наче б і дрібниця, отам заламаний ніготь, але він так болить, коли ти десь чіпляєшся ним повторно, що легше це, ну, знову ж таки, отаким ножем його відрізати, ну, навряд чи вийде. От. А от маленьким, маленьким інструментиком, в якому є маленькі звичайні ножички, яким можна це все зробити, набагато зручніше.
А от щодо специфічних таких от приспособ, скажімо, тут, ну, я бачу тільки одну функцію, як стропорізати.
Така штука дуже-дуже крута, дуже класна. І от в такому виконанні, в мінімалістичному, вона, ну, я скажу, що, напевно, що найнеобхідніша.
А ну, тримай, спробуй.
Це варіант того, що нам треба дістатися до пораненої кінцівки, десь розрізати шнурівку, розрізати одяг, розрізати спорядження.
Чітко.
Ось оця штука не травмує людину.
Ось мій стандартний набір. Ніж основний, мультитул, ніж допоміжний і стропорез. Святослав, як краще оце все розмістити на стандартному спорядженні?
Ну, варто почати з найлегшого, це з мультитула. Мультитул – це та річ, яка от прямо зараз і прямо через секунду вам навряд чи буде потрібно. Якщо ви розумієте, що він вам потрібен, у вас буде там 2-3 секунди його дістати. Тому його варто перемістити в зону там, де ви самі достати можете, там під праву, під ліву руку.
Ну,
От, наприклад, у вас тут утилітарочка висить, можна або на неї, або в неї взагалі.
наприклад, у мене отут, да. Давайте в неї одразу.
Він там буде в більшому захисті знаходитись. Ви звідти його дістати самі зможете.
Ніж допоміжний.
Ніж допоміжний можна розмістити або кишеня, от тут,
Ну, в кишені, якщо треба накласти турнікет, то треба його потім не діставати.
то буде, це вже треба буде перевіряти тому, хто накладає. Та.
Угу.
От. Є варіант повісити його на броню, але питання в чому? Краще у відкритому варіанті не вішати, ну, отак от, тому що є кліпса, вона хоч і металічна, але десь зачепились, десь щось, кліпса відігнулась, ніж відлетів. Тому почепити, ось як у вас, маленький підсумочок.
Я тут ношу паракорд.
От, тому його можна перемістити в будь-який інший, ну, тобто в зручний для вас варіант. От, і ось
Ну, я от паракорд, скажімо, можу в напашник, а підсумок залишити для...
абсолютно, да, можна допоміжний ніж і в напашник покласти, в секцію з швидким доступом, там, де не буде все купою складене, або в секцію, там, де буде просто відділення для того. Ну і найскладніший варіант, да, найскладніший варіант розміщення – це ніж основний, фіксований. Давайте подивимося, Що можемо зробити? Так як це основний ніж, він у нас має бути в швидкому доступі, тобто, грубо кажучи, у нас має права ліва рука, згинання під 90 градусів, ось в цих зонах має знаходитись ніж. Можна розмістити на стегно. Але є влітку, коли дуже жарко, коли ніж на стегні іще прищеплений мотузкою, там може сильно натирати ногу, а від цього може бути зараження шкіри, нагноїння і таке інше. Тому за цим треба теж слідкувати. Це може бути грудна частина броні вашої, вертикально чи горизонтально, це вже як вам буде зручніше. От. Такий варіант. Є варіант кріплення на
Ну, тут у мене приклад.
лямку броніка. Так, ви правша, вам можна на ліву, або вертикально ось сюди, тут де у вас ліхтарик, ось так само його вертикально вниз. Чому так? Тому що і витягати ножа легше, і якщо розмістити його руків'ям, ну, можна руків'ям вверх, але іноді буває часто, коли згинаєшся, то можна зачепити зубами руків'я, трошки незручно буває. От. Можна розмістити на горизонтально нижче, ось тут, на зоні броні нижньої, або на напашникові.
А під напашником, скажімо, отак от.
Якщо вам так буде зручно, але його зафіксувати, щоб він звідти не вилетів.
Ну, зрозуміло.
От. І в будь-якому з цих випадків треба говорити про те, що там є свої мінуси. Так як він знаходиться у вас в швидкому доступі, тобто швидкий до витягання, він так само буде знаходитись і в швидкому доступі вашого супротивника. Якщо ніж, я покажу просто, якщо ніж, наприклад, ви правша, ваш ніж висить у вас ось тут на лямці, ось таким чином, він вам зручний до діставання одним рухом. Але так само я так само можу дістатися до нього дуже швидко і вихопити вашого ножа. Носіть завжди ваш інструмент, ніж, будь-що, аптечку носіть на одному і тому самому місці, аби ви потім не шукали десь, а, це я на цій броні повісив його на інше місце. І ці долі секунди вам просто можуть врятувати життя.
Отже, це справа доволі індивідуальна, обирати вам, але зважте всі за і проти, 100 разів подумайте. Щодо складених ножів, вони на вигляд майже всі однакові, але я розумію, що є нюанси в їхній конструкції. Розкажіть, будь ласка, що ми тут бачимо, чим вони трошки відрізняються?
Розміри сталі, це все зрозуміло, це відрізняється там і складані ножі, і не складані. Але складані мають ще таку штуку, як замок, то що називається. Ну, наприклад, ось Ось тут використовується замок, так званий frame lock. От, frame, тобто частина руків'я. Це вважається один з найнадійніших замків.
Тобто, пояснимо, тут замикає частина руків'я.
Тобто частина руків'я, так. Він пішов від liner lock а, який трошки давніший, один із перших. В цьому у нас йде руків'я, а всередині влаштований металічний лайнер, ну, металічна пластина, яка от, власне, і запирає клиночок.
Тобто це окрема деталь йде.
Так, це окрема деталь, вона схована повністю в цій накладочці. У нас ось є параміля. Тут використовується зворотній лайнер, або його як комерційна назва Compression Lock. Частина пластинки, яка ставиться, яка запирає клиночок, але вона розташована не під п'ятою, як ось тільки що в ножі, а ззовні на обухові. Це ще не все. Є ще в нас один із найстаріших замків back lock, той, що розташований позаду. О, це таке коромисло, яке з пружиною натисли його і складаємо його. А, ще є ось у нас Axis Lock. Тут у нас є боночка, яка ходить підпружинена, і вона накатується на клиночок, тим самим запираючи його в відкритому стані.
Господи, скільки ж їх.
Угу.
Що хочу запитати з власного досвіду користування ножами. Ну, дивишся, лезо не хитається, але при цьому важко закривається і розкривається.
Так.
Розкручуєш тут, воно легко розкривається і закривається, але саме лезо хитається.
Угу.
В чому фішка от цієї частини?
Гвинтова, це так звана гвинтова група. Грубо кажучи, це гвинт з гайкою, які з'єднують клиночок і з'єднують руків'я. Але аби не терся сам клиночок об руків'я, там ставляться проставочки, ну, шайби. Пластикові, фторопластові, латунь, мідяшка. Оце якраз той варіант, про який ви казали, що ти наче затис його і нема люфта, нічого нема. Затис, але ніж або майже не відкривається, або дуже-дуже туго ходить. Тоді прийшло на зміну, чи не на зміну, як різновид, почали ставити підшипники. Навіть повністю затиснений підшипник буде працювати. Насправді це дуже класно, коли ти живеш в місті. Ти можеш його там розібрати, почистити, чи там щіточкою прочистити. Але коли ти в полі, він може просто від довгого якогось носіння чи там намокання заржавіти, пісок набився. Підшипник вийде з ладу. З шайбами ніж відкриється. Да, з якимось хрустом, да, з якимось там, можливо, зусиллям. Не так пафосно, не так воно щолкає, не так клацає, не так вилітає клинок легко, але шайби тож трошки надійніше.
Ну, а які ножі найнадійніші?
Ну, найнадійніший ніж – це той, який не складається, бо у нього нівелюється варіант якоїсь поломки в механізмі складання. От. А не складані – це в нас фіксовані, про які ми зараз можемо так бігом трошки розглянути варіанти і розповісти людям.
Здавалося б, в нескладаних ножах, що в них особливого. Але у нас тут представлено велике різноманіття. Давайте пройдемося по порядку коротко про те, що ми маємо.
Ну, з того, що в нас є. У нас є сканді, або вони ж скандинави, один товщий трошки, один трошки тонший. Багато хто не знає, ось оцей гудзичок, який є, це для спарювання ножен. Таким чином, клац, і у вас уже два ножі. Один для більш силових робіт, один для більш делікатних якихось там продуктових робіт.
Ну, а щодо сталі і щодо їхньої функціональності,
Тут нержавіючка стоїть, вона відносно м'яка, але при цьому вона досить легко правиться, легко гостриться і легко доводиться до робочої гостроти.
підтверджую, оцим ножем користуюся з 2014 року. Він швидко тупиться, але дуже швидко заточується. Ну, про цей ніж я розповім. Цей ніж у нас вже знімався. Це у нас зірка екрану. От, він доволі універсальний. Я б сказав, що це не ніж, а й набір для виживальщика. От, крім свистка, щоб покликати на допомогу, тут є в комплекті з ножем кресало, а також тут прямо позаду є алмазне, як воно?
Пластина алмазна для заточки.
Правлення або заточка.
Алмаз все-таки для заточки, для правки більше кераміка, але це для заточки. Ще додам, з вашого дозволу, в цьому ножі, як в ножі для виживання, ще є, багато хто не знає, для чого ось ці два отвори, які у нас є. Це дозволяє закріпити ніж на древко. Тобто з нього можна зробити спис, грубо кажучи.
Спис. Цікаво. Ну і швиденько, що отут у нас?
Що у нас тут іще? Ну, про цей ніж ми казали, це класичний фултанг. Фултанг – це один шматок металу, на який просто закріплені
Руків'я, накладки.
накладочки руків'я. Ось це для силових робіт. Він має товстий обух і він розрахований на силові, навіть бокові навантаження. Тобто йому Ну, майже нічого не страшно.
От щодо форми леза. Ну, скажімо так, ми звикли, що лезо по формі напівкругле, таке, трошки закруглено.
Так.
А от я зустрічаю як складені, так і не складені ножі от з такою формою леза.
Така форма леза називається танто, але якщо більше вдатися в подробиці, то більше American танто. Він може нести великі навантаження фізичні на укол. Це раз. Інше, при розрізанні, ось такому, коли ви натиснули і ріжете, компоновка самого клинка така, що ось на цей кут юкоте, ну, якщо японський, лягає найбільше навантаження, тобто прорізати найлегше оцим куточком.
І, мабуть, найглибше.
Вони більш тактичні ножі, якщо так можна сказати, за формою, бо більш витривалий клинок, знову ж таки, повторюся, на укол.
А тут у нас от такі от є ще кишенькові ножички.
От оці ножички, багато хто сміється з них, але це ножички реально класна штука. Вирубати якусь плантацію чагарнику ось з таким інструментом, навіть з сокирою ви не так швидко впораєтеся з цим, як з оцим. Але йому в допомогу, ось одному, другому, третьому, є така штука, як складана пилка. Тобто десь щось більше, у нас майже повноцінна ножовка є в руках.
От, до речі, хотів розпитати, багато ходить всяких легенд про оці от канавки. Вони мають якесь практичне значення чи ні?
Вони мають фізичне значення для ножа. Це так називаємий дол або ребро жорсткості.
Ну, легенди його кровостоком називають.
Як це? Во. Кровосток і все інше, ну, це люди від малограмотності вже просто придумують, що аби страшніше було. Ну, бо всі ми розуміємо, що будь-який м'яз при проникненні в нього чогось інорідного тіла, він скорочується так, аби закрити і нівелювати крововтрату. От, то який же тоді кровосток?
Ну, а тут от в кінці у нас такі інструменти, які нібито і не військові, і не туристичні. Що про них можна сказати?
Ну, про них можу сказати однозначно, що це і військові, і туристичні, бо кожному військовому і туристу хочеться їсти. От. А з цими ножами легко і просто буде готувати. Ну, тут, наприклад, ось цей пчак. От. Багато хто не знає, але ну, це традиційний ніж узбецький. Але це кухонний комбайн, якщо так можна сказати. Ним не лише різати, а ним ще дуже зручно і легко чистити моркву для плова. Ми просто перевертаємо його обухом, і тут є фасочка на обухові, і ми ось таким чином шкрібаємо, чистимо моркву для плова.
Супер легко, супер швидко. От. Виконаний він, як правило, з вуглецевої сталі, яка кородує, ржавіє, але при цьому всьому, як і скандинави, про які ми говорили, дуже швидко правиться, дуже легко правиться. І його геометрія, яка дуже тоненька, тонко зведений від обуха до вістря, ось так от дуже-дуже плавно і тоненько сходиться, він навіть затуплений буде різати.
А оце от для мене це сокира.
Тисак, сокира, да, власне, так багато хто й вважає, але ось це, власне, це так званий сербський кухонний ніж. З цим ножем легко різати буде і овочі, і шинкувати там ту ж саму картоплю, огірки, не знаю, там цибулю, от, порізати для готування. Борщ приготувати з ним буде одне задоволення.
Це у нас шведський.
Давайте спробуємо.
Так, тепер помідор. Ну і сало. Добре, це був шведський.
Рівненький зріз, класний.
Тепер сербський.
Оп, так, сало.
Чудово.
Завдяки тому, що він важкий, він таке враження, що він аж легше ріже. От, бо під своєю вагою прям проникає в помідор. Ну, да.
Це був сербський. Тепер узбекський.
Тепер помідорчик. Оп. І хліб.
Ну і тепер увага, у кого слабкі нерви, <laughs> просимо відійти від телевізора. Це радянський штик-ніж.
А якою стороною різати?
Та не знаю, будь-яку, можна пилкою попиляти.
Ну, зважаючи на те, що хлібні ножі в нас <laughs> хвилеобразні, такі зигзагообразні, Сергій Терні. Ну, давайте спробуємо прямим.
Ой, ні, мабуть, пилка.
Окей, пупилка.
О.
Ну, не знаю, чи камера зловить, але це реально знущання над хлібом.
Так, не будемо.
Просто, ну, рука не повертається далі. Це...
Помідор мені жалко, блін, взагалі.
А от помідор я б попробував ще раз порізати. Навіть полегшимо, отак от зробимо, полегшимо він.
Окей.
О, пилкою вийшло.
Ура! <laughs> Ось для чого.
Ну тепер, я думаю, <laughs> сало треба одразу пилкою починати різати.
Я думаю, що сало можна спробувати вже на маленькому шматочкові, тому що просто от пилкою сало ріже.
А острієм? Ну от сало ще рід.
Передавили. Ура!
Ну і як же ми можемо без лайфхаків? Покажу такий лайфхак. Коли мені доводилося відкривати закатки, волонтери часто передавали в закатаних банках, які не розкручуються, і я не мав консервного ножа, я робив як? Отакий от фокус. Ми прорізаємо в кришці банки отакий от трикутничок. Потім, ну, я це зроблю в рукавичках, бо трошки боюся. Потім беремо кінчик ножа і починаємо намотувати кришку, тобто на кінчик ножа.
Виходить, що ми просто зрізаємо саму кришку.
Да. І ми скрутили край кришки. Тепер вона відкривається.
Працює?
Десь так. Сьогодні ми лише стисло оглянули основні типи ножів. Ми навіть не говорили про марки сталі, типи інших матеріалів, але все одно я для себе дізнався багато нового. Дякую, Святославе.
Дякую вам. А нашим глядачам хотів би зауважити і підсумувати, що вибираючи будь-який інструмент, зважайте на нього візуально, щоб він вам подобався, зважайте на нього, як він вам буде лежати в руці, щоб він вам подобався, тримати його. І дивіться, щоб якість була задовільною, бо від цього може залежати ваше життя.
Ніж дуже корисна і необхідна для військового річ. Він може бути зброєю останнього шансу. І щоб цей шанс не став для вас дійсно останнім, треба вміти цю зброю використовувати. Отже, потрібно тренуватися.